Так, лещата потихеньку роблять. Приварена вже пластина, де буде упор, щоб ходив. Подвіжна частина, щоб ходила. Бачите, вона вже ходить, тільки тут треба упор. Вид знизу. Сама резьба. Це тримач. Тут сама гайка приварена, бачите, тут дві гайки. Дві гайки з різьбою. Це вона тут ходить. Якось так. Так, що взагалі я тут змастив. Тепер все гарно ходить. Цю частину я зробив з'ємну, щоб можна було, якщо що, приварити інші гайки або здорову виточену гайку. Тут треба зробити упор, щоб коли шток викручувався, він пхав у цю подвижну частину. Ну і тут, звісно, ручку зробити. І губки. Губки тут додати ще. Десь у мене була, вже не знаю. А ось. Зробити от з цього губки. Дві штуки, одна тут, інша ось. Дві губки. Тут треба насічки зробити. От тут зашліфувати, щоб вони були дві однакові. Отакі от гладенькі. І туди їх прихватити. Поки що. І буде отака от штука. Ось такий ракурс більш зрозуміло. Ця частина ходить, ця буде прикручена. Тут буде до губки. Ось і все. Ну ні, тут не зверху, а тут. Це відкрутиться. І сюди вогни будуть дві штуки. Якось так. Тут можна ковбасу різати.